Жінки Закарпаття отримали привітання від закарпатського осередку опозиційної платформи «За життя». Про кохання без слів чудовим концертом в Ужгороді привітали жінок із восьмим березня. Поступове пробудження у дендропарку «Березинка» шафрани вже зовсім скоро вкриють ковдрою березневого настрою. Карамельний майстер-клас, солодкий подарунок, як здивувати кохану. Такими будуть п'ятничні новини на першому кабельному. Вітаємо всіх жінок, мам, бабусь, матерів та донечок. Сяйте за будь-якої погоди, даруйте своє кохання рідним і близьким і наповнюйте своїх чоловіків теплом та турботою. В студії Вероніка Фреган, тож розпочинаємо інформаційний блок останнього дня робочого тижня. Іспанки розпочали восьме березня мітингом з посудом. Сотні жінок зібралися на центральній площі Мадрида з каструлями і сковорідками. Більшість учасниць акції були одягнені в одяг фіолетового або пурпурного кольорів, який став міжнародним символом боротьби за права жінок. Сплеск активності феміністок пов'язаний з ростом популярності нової ультраправої партії «Вокс», яка відкрито закликає до скасування прийнятих в Іспанії законів про гендерне насильство. Тож таким чином іспанки закликали до більшої гендерної рівності та відстоювання жінками своїх прав. Більші мітинги і акції очікуються в Іспанії протягом усього восьмого березня. Водії-пасажири «Мерседеса» в Ужгороді чинили опір поліцейським. Причиною інциденту став неввімкнутий при виїзді на головну дорогу поворотник. Водій «Мерседеса» не виконав вказівку патрульних про зупинку після вчиненого ним порушення правил дорожнього руху. А коли авто зупинили, троє чоловіків вчинили опір поліцейським застосуванням сили. Порушників затримали та доправили в Ужгородський міський відділок поліції. Ми повинні розвивати трьох китів економіки, які зроблять Україну великою країною всього за один рік. На думку лідера опозиційної платформи «За життя» Вадима Рабіновича, щоб Україна стала великою країною, в ній необхідно розвивати три найважливіші напрями економіки. За словами політика, одні з основних сфер для розвитку України повинен також стати банківський сектор, в якому зможуть безпечно і вигідно зберігати гроші як українці, так і іноземці. Крім того, як відмітив Рабінович, третім основним напрямком розвитку економіки України повинні стати сільське господарство і створення великих аграрних холдингів.
сімдесят тисяч мешканців обласного центру підписали декларації з сімейними лікарями. Ужгородці є досить перебірливими і вибирають між приватними та державним закладом охорони здоров'я. Із приватниками уклали угоди приблизно дві тисячі городян. Як до всього нового, до змін люди поставилися з недовірою. Особливо новації побоювалися пенсіонери, бо вони звикли до старої системи і вносити якісь корективи просто не хочуть. Квіти, посмішки та теплі слова привітань. Закарпатський осередок опозиційної платформи «За життя» із самого ранку підняв настрій закарпаткам до Міжнародного дня жінок. Дівчатам дарували тюльпани та висловлювали найприємніші побажання. Про акцію, що вже стала традицією, дивіться у нашому сюжеті.
Тюльпан як символ тепла та уваги. На свято весни представники Закарпатського осередку опозиційної платформи «За життя» подарували піднесений настрій жителькам Мукачева.
Я здалека побачила, що хлопці, то я, то є настільки приємно для жінки і взагалі.
Я з роботи йду з нічної зміни і отримати подарунок дуже-дуже приємно.
Звичайно, що може бути приємніше, як дістати тюльпанчик від молодого мужчини.
восьме березня – особливий день, сповнений приємних побажань та сяючих посмішок прекрасної статі. А головний атрибут свята – різнокольорові квіти, як найкращий символ уваги.
Дуже приємно. Приятно, потому что я уже не молода и редко получаю.
Да, очень приятно. Не ожидала, меня еще только дети поздравили и муж, но пока без цветов.
Дай Бог здоров'я, хто це додумався до цього, привітати жінок у такий знаменитий день.
Наша команда щорічно восьмого березня виходить на вулиці города, поздравляючи наших красивих жінок з восьмим березня.
За словами голови Закарпатського осередку опозиційної платформи «За життя», свято восьмого березня для закарпатських жінок – це вже вкорінена традиція, а тому вітатимуть завжди і кожну представницю прекрасної статі.
Вітаю всіх закарпатських жінок з святом восьмого березня. Рахую, що наші закарпатські жінки і дівчата найкращі. Бажаю їм здоров'я, процвітання, благополуччя в сім'ях, в їхніх родинах. Всього найкращого. Святом весни, дорогі жінки.
Дарували квіти і в інших містах області, Хусті та Тячеві зокрема. Представники політичної організації опозиційної платформи «За життя» пройшлися і центром Ужгорода та посміхнулися чи не кожній винуватиці свята.
Дуже приємно, що в нас є дійсно мужчини, і справжні мужчини. І в день восьмого березня для жінки Квіти – це головне.
Это, я считаю, что это приятно, тем более приехать туристам в другой город, увидеть, да, и такой вот сюрприз. Ну, приятно, очень приятно, когда девочки дарят цветы еще в праздник восьмого марта.
Дуже-дуже приємно, що нас так привітали з восьмим березня. Дякую гарно.
Це надзвичайно приємно, як і кожній жінці, напевно. Дякую.
Чоловіки створили піднесену атмосферу свята не тільки закарпаткам, а й туристкам. За словами організаторів акції, жінка заслуговує чи не усіх скарбів, які тільки існують.
У всі часи жінки надихали наших чоловіків на подвиги, служили музою і е, творили добробут у сім'ях. Отже, від, цього, від цієї партії е, хочу привітати і висловити своє захоплення усім жінкам. Вітаю їх з восьмим березня. Нехай вони люблять, мріють і будуть прекрасні кожну мить.
Вже стало доброю традицією кожного року, восьмого березня, опозиційна платформа «За життя» і всі учасники по всій області вітають жінок цим прекрасним святом весни і даруємо їм посмішки, і квіти, і хороший настрій. Бажаємо їм, щоб в них все було по-весняному, щоб вони завжди були задоволені, посміхнені і докладаємо до цього максимально зусиль.
Міжнародний жіночий день – це вже закарбована історія, а для чоловіків це зайва можливість нагадати про те, що жінка – це перш за все натхненниця, яку варто оберігати та кохати, бо саме на їх плечах тримається тепло та родинний затишок.
Чудовим концертом в Ужгороді привітали жінок із восьмим березня. Мелодії кохання прозвучали у виконанні симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії під керівництвом Вікторії Свалявчик-Цанько. Музиканти виконали твори Штрауса, «Летюча миша», Бізе, Азнавура, Леграна та інших. Дивимось, як це було.
Про кохання без слів. Чудовим концертом в Ужгородській філармонії привітали жінок із восьмим березня. У виконанні симфонічного оркестру прозвучали твори таких музикантів, як «Летюча миша Штрауса» та опери Жоржа Бізе «Кармен», а також «Вічне кохання», яке за допомогою музики могла відчути кожна присутня жінка.
Цей концерт присвячений всім жінкам, які є музами, жінками, коханками, матерями. Тобто вся творчість композиторів, поетів завжди була націлена на кохання, і без нього взагалі не могло б існувати життя як таке. Звичайно ж, ця музика і сьогоднішня програма підібрана так, що показані всі грані жіночі, так? І тим більше вона така легка музика для сприйняття, щоб просто жінки і всі інші прийшли в концертну залу і трошечки відпочили, дістали задоволення. Я всю музику дуже переживаю і пропускаю через душу. І мені дуже важливо донести кожен елемент музичного твору і музичної інтерпретації до глядача.
Завдяки основним організаторам дійства, товариству вірменської культури Закарпаття «Арарат», на заході пролунали і твори відомих вірменських виконавців Шарля Азнавура та Арама Хачатуряна.
Ну, звичайно, як же без привітань і теплих слів. Зі сцени прекрасну половину залу привітали міський голова Ужгорода Богдан Андріїв та голова товариства вірменської культури Закарпаття Арарат Карен Енокян.
Я від свого імені, від імені Ужгородської міської ради зичу вам, дорогі матері, бабусі, донечки, дружини, міцного здоров'я, добробуту, Божого благословіння і щоб завжди біля вас були гарні, чарівні, красиві мужчини.
Я пожелаю так, чтобы весеннее настроение было в любое время года, чтобы было мужское благо, благородство в любом уголке мира, чтобы было хорошее настроение при любых обстоятельствах и чтобы было женского истинное счастье любое, любой день, каждый день.
Поступове пробудження або весна, що майже переступила поріг. Зокрема, на Мукачівщині вже визирають перші шафрани. Втім, не вони єдині виходять першими після зимового сну. Віталій Керестен побував у дендропарку «Березинка», тож про березневі настрої більше у сюжеті.
І сонце вже не світить, а гріє, і життя щороку по-новому воскресає, відчуваючи весну. Перші квіти після снігів і морозів зачаровують насиченими кольорами. Тут, у дендропарку «Березинка», шафрани вже зовсім скоро вкриють ковдрою березневого настрою землю, що вже відходить від сну.
Це краснокнижна культура родини Лютикових. Справа в тому, що названа в честь Гейфеля, венгерського ботаніка, вченого, який винайшов, ну, описав цей вид і запатентував як один із видів, тому що їх є вісімдесят видів. Часто наше населення путає із шафраном посівним, який є пряна культура.
Своє життя дендропарк «Березинка» почав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Тоді й оселилась тут більша частина рослин з метою дослідження нових видів та порід. Разом із шафранами традиційно прокидається першими ліщина і тис ягідної властивості та історія якого, м'яко кажучи, можуть здивувати.
Тахус боката, його латинська назва, не гний дерево. Настільки сильна деревина, що вона не гниє, але сильно ядовита. З нього колись робили кубки смерті. З нього вирізав кубок, наливалося вино, і на протязі сутки вино настільки ставало ядовитим, що його отравлювали багатіїв, ну, чи кому було предназначено. На даний момент тис ягідний використовується в медицині для виготовлення препарату доцентоксел, який йде для ефектного лікування ракових опухолей. Так що він на даний момент задіяний.
Наталія Слободянюк каже, що туристів з приходом весни тут не менше, ніж шафранів. Таке спільне пробудження – явище природне і, як раніше, сильно очікуване, адже разом з природою і ми наче оживаємо.
Тому що природа від значення породжувати, відновлювати свій вид. І тому починається цвітіння, іде запилення, і потім утворюються плоди. Це продовження роду. Так що природа починає, як кажуть, цвісти і буяти.
Солодкі квіти – звичайний набір для жінок до дня восьмого березня. З роками це вже стало тривіальним, і чоловіки щороку намагаються вигадати щось нове, чим би могли вразити своїх коханих. Проте все геніальне просто і лише потребує трохи фантазії. Як перетворити звичайний набір солодощів на дещо неординарне – далі.
Жінки люблять солоденьке. Насправді це ні для кого не секрет, а от варіації його подачі завжди змушують чоловіків задуматись. Шоколад, цукерки, торти та новомодні макаруни. Проте чому б не здивувати кохану шляхом сумісного створення смачного шедевру, який вона точно ніколи не зробить вдома. Карамельний майстер-клас – це не тільки смачно та оригінально, а ще ну дуже красиво.
До восьмого березня ми підготували новий мікс. Він дуже смачний та корисний, оскільки це все із фруктів, де написано «Вітаю, восьме березня та квітки». Також ми приготували різні фігури в вигляді букетів, вісімок та різних цікавих фігурок. На майстер-класи приходять будь-якого віку, хто захоче.
З води, цукру та глюкози тут створюють справжню магію. В доведену до ста сімдесяти градусів карамель вливають смак, витяжки з рослин та фруктів. Далі гарячу масу виливають на гранітний стіл, де замішують колір та чекають, поки маса трохи охолоне. Ну і найприємніший етап – скляну карамель починають розтягувати, аби наситити киснем і зробити піддатливою. Майже як грати з пластиліном чи антистресовою гумкою, от тільки це ще й смачно.
Найцікавіші замовлення і найприємніші – це, навірно, коли ми готуємо на весілля, оскільки це не лише, ну, здебільшого хвилюється наречений та наречена, ми хвилюємося, аби їм все сподобалось і приблизно нагадувало це, що вони реально замовили і що вони хочуть.
Льодяники, карамельні мікси та індивідуальний дизайн. Дати коханій відчути смак дитинства та щирого кохання просто, а головне цікаво і незвично. Тож, якщо ви ще не встигли привітати свою кохану, донечку, маму чи бабусю, зробіть це зараз. Все геніальне просто, а кохання потребує лише уваги і фантазії.
Вік живи, вік учись. Утім, що робити, коли якісна освіта нещадно б'є по кишені? Ми вирішили дізнатися у мукачівців, як покращити систему освіти в Україні. Думки студентів, батьків та людей із бувалим досвідом дивіться далі.
Ти ніколи не знаєш, як твоє життя повернеться. Освіта ніколи буде, не буде зайвою. Я це для себе вже давно зробив. Я для себе зробив дві вищі освіти. Як зробив? Я навчався раді того, щоб їх мати, тому що ти, в якій би ти сфері не працював, ти взагалі маєш використовувати е, свій мозок, наскільки він є розвинутий. А освіта дає розвиток, яка б вона не була.
Знаю, от стоїть моя колега, в якої зараз магістратура коштує біля тридцяти тисяч. Ну, я, чесно кажучи, в шоці, бо я вчилася в цьому вузі і думаю, що це неадекватна ціна. І для якості, в тому числі, освіти.
Тому що у нас така освіта в Україні, що багато платити треба.
Дякую, що дивитесь. Будьте допитливими та цікавтеся актуальними подіями на нашому сайті. Гарного вам весняного настрою і до нових зустрічей!